Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал заради свободи. Мурал знаходиться по адресі Ігорівська, 16. Мурал створили художники Painter Hunters, а саме Дмитро Касанюк та Мар'ян Мотрук. Їм допомагали в цьому Фаббет. Мурал символізує незламність і самовідданість Україні. І головна ідея цього муралу в тому, щоб подякувати нашим героям і нагадати, хто оберігає нашу свободу. На початку муралу ми бачимо назву мурала. Далі ми бачимо бійця ЗСУ, який одягнутий в сучасне озброєння. В руках він тримає штурмову гвинтівку. Зліва від бійця ми бачимо вірш про Україну. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки.